Доброго дня! Вітаю на каналі Інтрадей Трейдера. Мене звати Ігор, і сьогодні я розпочинаю марафон по збору скріншотів цікавих і потенційних акцій. Збір статистики в трейдингу дуже важлива річ, і скріншоти є одним із головних інструментів для покращення своїх результатів торгівлі. Ідея цього марафону виникла у мене тому, що я кожного дня переглядаю сотні графіків і періодично роблю аналіз і скріншоти для себе. Проте в мене це не системно, і я б хотів пропрацювати цей момент з користю як для себе, так і для інших. Кращого інструменту, ніж вести свій блог, я не знайшов, а для вас це можливість отримати нові знання і практичні навички у світі трейдингу. Для кращої ефективності я вирішив зосередитись тільки на інтрадей трейдингу і простій стратегії на продовження тренду. Тобто, я здебільшого розглядатиму технічний аналіз в акціях, які виходять на свій хай чи лоу по денному графіку, і на коротших таймфреймах шукатиму точку входу. Зараз я трошки детальніше і з прикладами покажу, як це буде відбуватись. Для пошуку і відображення графіків я використовую платформу Tachyon і для перегляду новин сайт Finviz, який ви бачите на екрані. Отже, розглянемо вчорашній приклад компанії Xerox. Бачимо зростання уже декілька днів. Ось це розтягнуті свічки у нас на графіку в лівому верхньому кутку екрану. На коротших таймфреймах, це під денним графіком 5-хвилинний, бачимо, що з відкриття акція повільно, але оновлювала свої хай дня і хоч і з корекціями, але рухалась по тренду вверх. І таким чином, після оновлення хай дня, от на хвилинному графіку чіткіше бачимо, акція почала формувати певний рендж. І цей рендж сформувався на хай дня, він уже не опускався практично нижче попередніх вершин. Бачимо от класичний зеркальний рівень. Бачимо в цьому ренжі формування більш вузької проторговки от ближче до 13:00 по Нью-Йорку і подальший вихід вище. Відповідно, додатковим ще сигналом було те, що у нас SPY, це нижній лівий куток, 5-хвилинний графік, почав коректуватись нижче. А наш Xerox акція, вона так і залишалася в ренжі, ще й почала формувати от таку от вузьку проторговку. Відповідно, для мене це хороший приклад акції і точки входу, який відпрацював, в якому були досить зрозумілі всі сетапи і також зрозумілі стоп-лоси. Тобто ми спокійно могли поставити нижче попередній хай дня стоп-ордери для захисту і очікувати, що акція буде рости. Наразі ви бачите уже готовий скріншот акції, і приблизно в такому форматі я буду і собі робити скріншоти. Відповідно, в цей час ще записувати відео для вас. Ще один приклад, також із п'ятниці. Бачимо акцію RPRX. Це вже приклад акції, яка падала. На денному графіку ми бачимо, що це вже другий день падіння з відкриття. Так, на коротших графіках бачимо також тут були 5-хвилинні червоні розтягнуті свічки відразу. І на хвилинному графіку вже от більш чітко можемо побачити, що близько 10-10:15 по Нью-Йорку у нас акція оновила свій лоу дня і також почала формувати певну проторговку. І бачимо, що дуже акуратний, да, оцей трикутник сформувався у нас до десь 10:30 по Нью-Йорку. І від нього акція рушила далі і падала, ну, практично цілий день. Для мене це також потенційна цікава точка, вона зрозуміла, тобто оновлення лоу дня, днівка також гарна, тобто вона вже другий день падає. Ризики у нас також більш-менш зрозумілі. Якщо ми приблизно там по 28.05 якби якийсь ордер виставили, то по 28.20, тобто 15 центів стоп, це був би нормальний для неї. Відповідно, також цю акцію роблю скріншот, додаю собі в колекцію. Можливо, ще додатково от пізніше буду якраз розбирати, передивлятись подібні ситуації, як часто вони відбуваються. Тому що тут виходить, що ми могли зайти зранку і просидіти в цій акції практично до закриття. Тобто це дуже багато виходить із досить пристойними ризиками. В ній навіть не було якихось різких відкатів, на яких нас би взяло і викинуло з позиції. Тому от приблизно такого характеру, так, я показав дві акції в лонг і в шорт, які проходили. Я буду от їх показувати. Звісно, що я буду перебирати багато акцій, але вирізати відео тільки з тими, де от були якісь от такі цікаві ситуації потенційні.
Пошук і фіксація таких ситуацій, навіть якщо ви їх пропустили всередині дня, дуже важливий аспект для любого трейдера. Це і пошук нових ідей для стратегій, і розуміння, що зараз працює в ринку, які ситуації, які ризики можна розглядати для себе, і відповідно коректувати свої стратегії під них. Тому цей марафон допоможе вам на системній основі зануритись в світ трейдингу, зрозуміти розпорядок робочого дня трейдера і нюанси професії. А також трейдери, які активно навчаються і торгують, зможуть знайти для себе багато корисних інсайдів і ідей для торгових стратегій. Ви навіть можете розпочати свій марафон разом зі мною і ділитись тікерами акцій в коментарях. Тому підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Я постараюсь в цікавому форматі розповісти про рутинні, але дуже корисні дії в трейдингу. Також буду вдячний за лайки та коментарі під відео. Діліться своїм досвідом та ідеями. До зустрічі!